Всім привіт! Це відеозвіт ходу будівництва житлового комплексу «Велика Британія» від РІЕЛ, системного девелопера, за липень. Розпочнемо наш звіт із секції один восьмої черги. Тут на сто відсотків виконано кладку зовнішніх стін. На рівні другого поверху триває кладка внутрішніх перегородок. Влаштовано плиту перекриття шостого поверху, це над паркінгом. В другій секції триває монтаж кронштейнів та систем відведення конденсату кондиціонерів. Тривають роботи з утеплення та оздоблення фасаду. Паралельно продовжується влаштування підпірних стін зі сторони вулиці Квітки Основ'яненка. Восьма черга – це не просто логічне продовження проєкту, а приклад еволюції підходу. Архітектурні рішення стали ще більш сучасними. Простір сплановано так, щоб бути зручним для кожного, від молодих сімей до людей з інвалідністю. Запроєктовано комфортні вхідні групи з пандусами під нормативним ухилом і дизайнерськими холами, зручними для щоденного користування. В цій черзі також заплановано вдосконалений благоустрій, якісне замощення, зелені зони, інтегровані бетонні парклети з лавками та сучасними малими архітектурними формами, які формують майбутній затишний простір. Передбачено підземний паркінг із доступним ліфтом, два евакуаційні виходи в кожному будинку та повноцінне укриття з посиленими конструкціями й системою вентиляції. Не пошкодуйте лайк і підписку на наш канал, щоб слідкувати за будівництвом цього та інших наших комплексів. Також ви можете поставити свої запитання в коментарях до цього відео. І, звичайно, наші менеджери дадуть відповіді на всі. Контакти та адреси в описі до цього відео. До зустрічі!